Вітаю всіх! Мене звати Oleg Proskuriakov. Я очолюю Міністерство екології та природних ресурсів України вже майже рік. Ми працюємо в сфері охорони навколишнього природного середовища, екологічної та радіаційної безпеки, поводження з небезпечними відходами, раціональне використання природних ресурсів нашої держави та вирішення глобальних екологічних проблем на міжнародному рівні. Я з родиною часто подорожую Україною. Ми з задоволенням катаємось на лижах в Карпатах, захоплюємося краєвидами Асканії Нової, купаємось в водах Чорного моря. Такі чудові пейзажі можна зустріти не в кожній країні. І для мене, як і для кожного громадянина України, дуже важливо зберегти і залишити у спадок нашим дітям таку мальовничу беззахисну природу. Тому боляче бачити ту шкоду, якої завдають люди навколишньому середовищу в ході господарської діяльності. Це, насамперед, забруднення великих промислових міст водойм, що призводить до зростання рівня захворюваності. Згадаємо аварію на Чорнобильській АЕС. Я особисто був в зоні відчуження і хочу відмітити, що за роки, котрі минули з часу аварії, природні процеси, а також заходи, спрямовані на зменшення радіоактивного забруднення довкілля, суттєво покращили ситуацію. За фахом я інженер-геолог і, як ніхто інший, розумію всі проблеми, пов'язані з природними ресурсами, якими багата наша країна. Є у нас і поклади корисних копалин, і запаси водних, земельних, лісових ресурсів. Все це потребує особливого відношення та уваги. Кожен із нас повинен зрозуміти, як жити в дружбі з природою. Кожній людині потрібно усвідомити свою відповідальність за навколишнє середовище та спробувати жити і діяти по-новому, щоб бути впевненим, ресурсів нашої планети вистачить для усіх і сьогодні, і завтра. Я люблю свою країну і пишаюсь народом з глибокими культурними традиціями. Тому хочу першим знати про екологічні проблеми у вашому регіоні і запрошую вас до спілкування в соціальних мережах. Буду чекати на ваші запитання на нашому оновленому сайті та моїй сторінці в Facebook. Я регулярно буду відповідати на них у своєму відеоблозі. Давайте разом піклуватись про нашу країну.